Вітаю! Минулого уроку ми говорили про стилістичне використання слів із зменшено-пестливими суфіксами. Сьогодні будемо говорити про стилістичне використання слів, які утворені іншими морфологічними способами. Але на початку уроку пригадаємо трохи той матеріал, відновимо в пам'яті і попрацюємо із тими словами, із тими засобами, які використовуються в художньому стилі. Прикладом є уривок із тексту роману Ярослави Литвин, сучасної письменниці. Нам слід назвати ті слова, які мають зменшено пестливі суфікси, і пояснити їхню стилістичну функцію. З чотирьох до семи років звичайна українська дівчина Оля Синичка мріяла покататися на конячці. Вона малювала конячок крейдою на асфальті, вирізала з кольорового паперу, виводила фломастером на шпалерах, спочатку майже на повний зріст, але потім, коли виявилося, що батьки не так сильно захоплюються конячками, як вона, то меншенькими і вже в малопомітних місцях. Оля ліпила коників з пластиліну та одного разу навіть з тіста, яке мама замісила на пиріжки. Діватися було нікуди. На сьомий день народження Олю повезли в село до прабаби Степаниди, до її колгоспу, і посадили на стареньку буру кобилку на ім'я Дзвіночок. Слова, які мають зменшено пестливі суфікси. Слово «синичка», до речі, це дуже цікаве слово. Якщо ми з вами бачимо його використання як прізвище, то тоді це слово утворено лексико-семантичним способом, не морфологічним. Це тоді, коли у нас розширюється значення слова і виникають омоніми. Ми з вами розуміємо, що слово «синичка», якщо ми його вимовляємо, от, то воно для нас не має ніякої різниці. З великої літери воно пишеться, з маленької, це про маленьку синицю, чи це прізвище людини. От. Але коли ми з вами друкуємо, бачимо його в друкованому тексті, або коли ми його пишемо, тоді тут уже йде розрізнення. Тобто це омофони, якщо використати відомості з минулої теми про лексикологію. А так слово «синиця» дало нам слово «синичка» за допомогою суфікса «к», який утворює зменшено пестливі суфікс, зменшено пестливі слова. І ми з вами минулого року про це говорили. Далі наступне слово – це конячка. От. Точно так же зменшено пестливий суфікс у цьому слові. Далі наступне слово – це слово меншенькими. Менший, меншенькими. А це вже прикметник, теж вжитий зі зменшено пестливим суфіксом. Далі коники. І такий приклад слова був у нас минулого уроку. Пиріжки. Пиріг, пиріжки. Ще одне слово зі зменшено пестливим суфіксом. І в другому абзаці ми з вами маємо кілька таких слів. Це старенький, точно так же, як і меншенький, прикметник зі зменшено пестливим суфіксом, кобилка і слово дзвіночок.
Кобилка суфікс «к», який вже використовувався в багатьох словах, які ми з вами знайшли в цьому тексті, і дзвіночок суфікс «очок», про який ми теж говорили минулого уроку. З якою метою використано ці слова? Зрозуміло, з якою авторові хотілося показати світ дитинства, а те, що оточує маленьку дитину, викликає замилування. Ну, не завжди, звичайно, у батьків замилування не викликало <clears throat> малювання дитиною на шпалерах. От. Але якраз саме такі почуття, саме такі емоції хотів пробудити в нас автор для того, щоб ми з вами прониклися цією ситуацією. Ну і трошки посмішити, звичайно, для того, щоб ми з вами пригадали своє дитинство і, можливо, і наші якісь спроби живопису на шпалерах. Наступне завдання теж пов'язано із суфіксами, але це вже буде завдання на орфографію, тому що дуже багато у нас і в префіксах, і в суфіксах орфограм, пов'язаних саме з цими значущими частинами слова. І ось одна з орфограм, здавалося б, на перший погляд, ну, не така складна. Ми з вами говорили про правопис складних слів уже, про правопис прислівників, зокрема. Оце орфограми, які викликають труднощі. Якраз маємо змогу перевірити себе. Слід розподілити слова на дві колонки. До першої колонки записати слова зі вставленою буквою «и» на місці пропусків, а до другої колонки зі вставленою буквою «е». Це вправа з ключем, ми з вами дуже часто їх використовуємо, і це дуже зручно, тому що одразу після виконання вправи можна перевірити себе за допомогою фрази ключа. Фраза ключ у нас це початок висловлювання Тараса Шевченка, яке закінчується словами «вік не охолоне». Той, хто знає, як звучить ця фраза спочатку, а це така фраза на слуху, тому буде легше одразу вже перевіряти себе, не чекаючи на правильну відповідь. Слова перед вами, можна зупинити відео, виконати завдання і повернутися для того, щоб перевірити. Перевірмо те, що у нас вийшло. Що це за орфограма? Ми з вами пам'ятаємо, вивчали її давненько, в шостому класі, тоді якраз коли і розбирали способи словотвору і всі орфограми, які пов'язані зі значущими частинами слова. Знаємо от таке правило. Якщо слово утворюється за допомогою суфікса від основи, у якій не було букви «и», ну, наприклад, стежка, стежечка, тоді ми використовуємо суфікс «ечк», «ечок». Якщо ж вона утворюється від основи, яка вже має у собі букву «и», тоді ми використовуємо суфікси «ик» і «ичок».
І далі те, що ми з вами бачимо. Ну, є, звичайно, окремі слова, на які слід звернути увагу. Братик, далі паливо. От, до речі, до цього слова своє правило. Якщо у нас іменник означає або <clears throat> вже збірне поняття, от, або, наприклад, результат якоїсь дії, тоді ми маємо суфікс «ив» і закінчення «о». Це до слова паливо. Язик, язичок, однокласник, однокласниця, кошик, кошечок, збірник, збірничок, кролик, кроличок, морозиво, вже говорили про слово паливо, і хмарище. Далі, до другої колонки з суфіксом, у якому є буква «е». Ну, слово знайдений, згорнений, оцінений – це дієприкметники. В пасивних дієприкметниках, це вже в сьомому класі ми з вами говорили про це, у суфіксі «е», тільки «е», букви «і» не буде, і одна буква «н». Не забуваємо про це. Слово «марево» – це виняток із орфограми, яку ми вже повторили на словах паливо і морозиво. Далі кроленя, кріль, кроленя. Чергування не забуваємо, кріль – закритий склад, кро – відкритий склад. Далі ліжко, ліжечко, стежка, стежечка. Слова, які називають маленьких істот, утворюються за допомогою суфікса «н» з однією буквою «н», на відміну від усіх інших іменників середнього роду на я між голосними, де відбувається подовження приголосного, яке на письмі перетворюється на дві букви. Яструбеня те ж саме, перепеленя те ж саме, криниця, криниченька те ж саме, оцінене ми з вами сказали, і мережечка теж сказали. І підкреслили другу літеру в кожному слові, як це вимагало, вимагав ключ. І у нас вийшло початок фрази «Раз добром нагріте серце». Ось ви можете бачити його і тут, цей початок, вік не охолоне. Так говорив Тарас Григорович Шевченко, і ця фраза для нас пам'ятна. Минулого разу ми говорили про суфікси, а сьогодні поговоримо про префікси. Префіксальний спосіб – це теж один із найпоширеніших способів творення слів в українській мові. І зрозуміло, що деякі префікси, які у нас на слуху, які, за допомогою яких ми з вами утворюємо іменники, прикметники або дієслова, але є префікси, на які слід звернути особливу увагу. Так, наприклад, префікс «пра», який означає давність. От, приклади ви теж бачите на дошці. Використовуються найчастіше у художньому стилі, рідше публіцистичному. У літописах прадавніх справедливості немає. Прадавніх слово бачимо і цей префікс. Тобто, якщо ми, ми б використали слово «давніх», от, теж було б зрозуміло, що це віддалено від нас у часі. Але Леся Українка хотіла наголосити, мабуть, на тому, що це були дуже давні літописи. Є такі прості правічні речі – любити матір, бавити дитя. Борис Олійник теж у своєму тексті хотів підкреслити те, що є поняття, які існують серед людей, які споконвічні, тобто від початку самого людства зазначені. Тому він використав префікс «пра». Тобто цей префікс надає словам якоїсь піднесеності, урочистості і використовується, як я вже сказала, в художньому або публіцистичному текстах. Далі, використання подвійного префікса, тобто повторюваного префікса, двох префіксів одразу, теж має свою стилістичну особливість. Так, наприклад, рядок із твору Остапа Вишні «Попочекали ми, поки на обрії з'явилися качки». Попочекали. Не просто почекали, і нам слово говорить про те, що використали якийсь певний термін, але дуже довгий час. Попоходили, знову ж таки, якщо за аналогією утворити ще одне дієслово. Використовується, як ми з вами розуміємо, в розмовному стилі і в художньому стилі. Далі, є іноземні префікси, частіше вони не схожі на наші префікси, такі коротенькі з однієї літери або з одного складу, от, а це майже така от вагома частина слова. І, звичайно, що такі слова, які утворені з допомогою іншомовних префіксів, використовуються найчастіше в науковому стилі, тобто вони є термінами, або публіцистичному стилі, тому що цей стиль такий от модний стиль, і, звичайно, всі новинки, які з'являються, насамперед з'являються в науковій літературі або публіцистичних текстах. І приклад ви бачите на дошці: джерелами ультразвуку є електромеханічні та механічні випромінювачі. І якраз оцей префікс пишеться зі словами, як ми їх називаємо, складними словами, разом. Крім того, ми можемо з вами згадати префікси «а», це префікс, який надає заперечне значення слову, ну і замінюється синонімічним префіксом «не». Наприклад, моральний, аморальний, політичний, аполітичний, або анти, вірус, антивірус, або архі, єпископ, архієпископ, або дис, гармонія, дисгармонія, екстра, контр, інтер, псевдо, супер і так далі. Таких префіксів іншомовного походження достатньо. Ну і зрозуміло, що вони якоїсь такої науковості надають слову. Наступний морфологічний спосіб словотвору – це безафіксний спосіб. Ми пам'ятаємо, що це такий спосіб, коли частина основи відпадає, вона нам не потрібна, і виникає нове слово. Дуже часто таким способом утворюються іменники від дієслівних основ.
Що це дає самому слову? Зрозуміло, що для нас з'являється нове слово, нове утворення, яке має свій смисл, не схоже, і це, мабуть, і привертає увагу до себе. Отже, такі слова використовуються найчастіше в художніх текстах для того, щоб надати тексту патетичного, піднесеного, урочистого характеру. Приклад. Спів калиновий пінить над водою тільки тобою, тільки тобою. Співати спів. Уже й забула, що то серце щем, немов би не було його ніколи. Щеміти щем. Ось ці слова, які використовуються знову ж таки в художніх стилі, в художньому стилі. Наступне – це основа складання, складання слів, тобто наступний морфологічний спосіб словотвору. Звичайно, що складні слова можуть використовуватися у багатьох стилях, наприклад, як терміни, як от слова з префіксами іншомовного походження у текстах наукових. Атмосфера, морфолого-синтаксичний, прямо взяли термін із зараз теми, з якою працюємо. Також такі слова використовуються широко в художньому, публіцистичному стилі. Приклад: «А я, дурний, не бачивши тебе, цяце, і разу та й повірив тупорилим твоїм віршомазам». Тарас Шевченко, і ми з вами пам'ятаємо, що це рядок із поеми «Сон». Жорстко, звичайно, але от тоді Тарас Шевченко був трошки, ну, трошки розізлився на царську сім'ю, тому, мабуть, і виникли такі некрасиві, от можна навіть сказати, лайливі слова. Тупорилим – складний прикметник, який пишеться разом, тому що утворений від словосполучення. І між частинами цього слова поставити і не можемо. Тупе рила. І віршомазом – це іменник, який має поєднувальний голосний, а ми з вами вже повторювали на уроці, що такі слова пишуться разом. Так і ні, немов мечі двосічні, з ними легковажити не смій. Двосічні, знову ж таки, складний прикметник, от, і утворено за допомогою словосполучення, між частинами якого ми не можемо поставити і, тому пишеться разом, як і тупорилі в попередньому реченні. Наступне завдання. В тексті у нас подані слова, які мають стилістичне забарвлення, тобто вони не можуть використовуватися в будь-якому тексті, будь-якого стилю. І нам треба знайти ці слова і зрозуміло, що визначити значення, з якою метою вжите це слово, от, яким способом воно утворено, і це ще раз покаже, як по-різному використовуються стилістичні засоби словотвору нашими авторами. Тарас у рівень з сонцем на скалі возносить у мені козацьку гідність господаря праотчої землі.
Слово «возносить» звертає на себе увагу, тому що воно надає урочистості тексту, префікс «воз». Ось, і праотче. Сьогодні ми з вами вже говорили про значення префікса «пра», і тут воно у нас теж з'явилося. Дві категорії мораль і свідомість надзвичайно взаємозалежні, але їх з успіхом роз'єднували завойовники, застосовуючи різні методи, аби здеморалізувати нас і позбавити самосвідомості. Публіцистичний текст і слово «здеморалізувати», моралізувати, деморалізувати. І ще тут автор додав наш префікс до іноземного «зе», здеморалізувати. Ось такий момент, і в двох реченнях ми бачимо слова, утворені за допомогою суфікса «ість». Саме таким способом утворюються слова з абстрактним значенням. Гідний – гідність, свідомий – свідомість. Наступне речення. Вихрошерсті, сухоребрі, зігнуті в три погибелі, як саме лихо, або хижо насторожені, як сама жадоба, охоплені мукою голоду, вовки покірно і невідступно тяглися одне за одним серед цих переплутаних хащів, снігових перевіїв, лісових нетрів. Одразу перші два слова на себе звертають увагу. Вихрошерсті, сухоребрі. Це слова, які утворені основоскладанням, пишуться разом, тому що утворені від словосполучень. Сухі ребра, далі. І шерсть, яка вихором, мабуть, знаход... ну, стояла на цих вовках, тому що було дуже холодно. От, і звертає на себе увагу ще одне слово «перевія». Це вже авторське новоутворення, через те, що такого слова немає, ми з вами звикли до того, що завія, ось, а тут перевія. Автор використав за допомогою префіксально-суфіксального способу віяти, перевія. От, нове слово утворив і використав його так вдало в тексті. Уривок із вірша Ліни Костенко знову ж таки показує, яким чином можна використовувати складні слова от в текстах художнього стилю. Мій дід Михайло був храмостроїтель, возводив храми, себто цілий вік. Він був чернець, з дияволом воїтель, печерник, боговгодний чоловік. Він був самітник, дуже був суворий, між Богом чортом душу не двоїв. І досі поминають у соборах храмостроїтель Михаїл. Жив у землі, мовчуще не возлобі, труждався сам, нікого не наймав. Він працював до поту на возлобі і грошей з роду шеляга не мав.
Перший рядок і слово «храмостроїтель» звертає на себе увагу. Слово утворене за допомогою основи складання, має поєднувальний голосний, пишеться разом. Слово «возводив», сьогодні ми вже з вами говорили про значення префікса «воз», якраз це слово, префікс, який надає тексту піднесеного урочистого звучання. І тут воно теж є. Далі. Суфікс «тель», про який ми говорили вже на уроках, надає слово, знову ж таки, урочистості. І воїтель, вихователь, цілитель, таких слів в українській мові дуже багато. Боговгодний, храмостроїтель, боговгодний – це теж слово, яке утворено за допомогою основи складання. Як ми з вами дуже часто натикаємося в текстах на слова, які утворюють самі автори, ми з вами знаємо, що це авторські неологізми, говорили про такі слова в минулій темі, в лексикології, і точно так же з цієї теми знаємо, що це одне із джерел збагачення мови новими словами. Тобто такі автори придумують ці слова, зрозуміло, що вони не використовуються всіма носіями мови, але роблять текст, який написав автор, унікальним, неповторним. І от приклади таких слів, які використовуються, звичайно ж, у художньому стилі. Два уривки із вірша Бориса Олійника. Що я для тебе маю? Серце, руки, уста. Так, моя сумноока, так, моя золота. Сумноока. Ну, зрозуміло, що у нас такого слова немає, але автор, використав словотворчі засоби, це основу складання, сумні очі, слово пишеться разом за правилами української мови. Другий текст. І вчини, щоб з того мління, замлівання, сновиття, маревіння, сновидіння не вернувся до життя. Замлівання, сновиття, маревіння. Таких слів ви не знайдете в українському словнику. Автор, використавши словотворчі засоби української мови, а саме суфіксальні способи, основи складання, утворив нові слова. Далі, другий, друга авторка Ліна Костенко і рядочок із її поезії. І де ж мені взяти для дум зрівноважені чола, для смутків сутулих непродощимі плащі. Непродощимі. Нове слово, знову ж таки, яке утворене за допомогою тих засобів, які використовує українська мова, але такого слова немає. Воно тут якраз виміщено з певною стилістичною функцією, для того, щоб показати утворений такий прикметник, і він дуже якраз доречно вжитий в цьому тексті. Якщо вчитатися в це, то має такий глибокий смисл.
Наступний автор <clears throat> Микола Вінграновський, про нього вже згадувалося на наших уроках, тому що це людина, яка експериментувала зі словом і зрозуміло, що в його поезії можна знайти дуже багато авторських неологізмів. Благословляю і люблю твоє чоло, двадцяти весни. Двадцяти весни. Слово утворено основоскладанням. Двадцять весен, двадцяти весни. Але такого слова ви не знайдете в українському словнику. І карі коси сумовливі. Сумні, сумовливі. Знову ж таки, за допомогою суфіксального способу утворено нове слово. В кульбабу золотім вінку. Кульбабу золотім. Ну, таке слово ви теж не знайдете. Ми розуміємо, що це слово жінка або дівчина, якій присвячено ці рядки, була у вінку з кульбаб. Золотий колір схожий на жовтий, ну а кульбабо золотий, це означає, що він був зроблений з кульбаб. І Михайль Семенко, футуристи активно використовували новоутвори. Це червона плямиця за оградою парку, то мила іде. Червона плямиця, червона пляма, і ось якраз у нас це словосполучення поєдналося в дієслово. Химерне дієслово, але звертає на себе увагу. Крім того, що це джерело збагачення нашої мови, оці от авторські неологізми, а ще, як ми з вами розуміємо, вони привертають увагу і надають особливої якоїсь унікальності стилю автора, от, ну і, звичайно ж, викликають цікавість у тих, хто читає такі твори. Якщо ви хочете вразити когось, то ви теж можете попрацювати із такими словами, придумати свої якісь слова. Найчастіше, як ви звернули увагу, це якраз складні слова, про які ми з вами сьогодні говоримо. Ну, наприклад, буйнокоса ковила, стежку в поле повела. Буйнокоса. Такого слова немає, буйні коси, але утворено за нашими способом утворення, тобто за нашими правилами, тому може використовуватися як авторський неологізм. Або вранці сонний верболіз зронив срібний рососліз. Знову ж таки, іменник утворений способом основи складання, але такого слова в українському словнику ви не знайдете. Де можна перевіряти взагалі, чи правильно ви поділили слова, на, виділили значущі частини слова, взагалі, як утворилося це слово, його походження і так далі. Ви можете скористатися морфемним словником під редакцією Полюги. Там дуже просто все.
В алфавітному порядку подані слова, які поділені на значущі частини. Тобто можна перевіряти себе так. Якщо ж ви хочете знати про слово більше, то ви можете звернутися до етимологічного словника української мови у семи томах. Про нього ми вже згадували на уроці. В словниковій статті написано не тільки про те, звідки походить слово, тобто від якого іншого слова і так далі, від якого кореня, але й наведені паралельні, якщо є, якщо існують у слов'янських мовах такі ж суфікси, префікси, основи, то в принципі це все в словниковій статті є. І ще один момент, на який ми з вами звертаємо увагу, це якраз помилки, які виникають в нашому мовленні, в усному чи писемному, і пов'язані із нашою темою, з морфемікою і словотвором. Звичайно, що найчастіше це лексична помилка, тоді, коли у нас людина повторює в одному реченні або в близько розташованих реченнях спільнокореневі слова, тобто слова з однаковим коренем. Повторення спільнокореневих слів, от, співзвучних слів, це є тавтологія. І для того, щоб у нас такого не виникало, зараз ми виконаємо вправу, попрацюємо з такими реченнями, у яких допущено ці помилки, і повправляємося не допускати таких помилок, замінювати одне із слів або прибирати його із тексту, тобто так, щоб наше мовлення ставало більш довершеним. Духовні цінності – це найцінніше, що ми маємо. Цінності найцінніше, спільнокореневі слова. Такого в реченні допускати не можемо. Тому цінності або цінності треба змінити, або найцінніше. І ми можемо змінити, наприклад, друге слово. Духовні цінності – це найважливіше, що ми маємо. Можна так. Далі, які можливі наслідки можуть бути? Можливі можуть. Знову ж таки, спільнокореневі слова. Тут два виходи. Або які можливі наслідки можуть бути, прибираємо, або які наслідки можуть бути, прибираємо можливі. Третє речення. Князь Ярослав Мудрий за час свого князювання зробив багато корисного для держави. Знову ж таки, князь, князювання. Можна замінити слово князювання словом правління. Князь Ярослав Мудрий за час свого правління зробив багато корисного для держави. Або можна взагалі прибрати це за час свого князювання. Князь Ярослав Мудрий зробив багато корисного для держави. І так зрозуміло, що він в той момент правив. Показовою є любов до домашніх улюбленців. Любов улюбленців, спільнокореневі слова. Показовою є турбота про домашніх улюбленців, або показовою є любов до братів наших менших і так далі, до тварин, наприклад. Ну, тобто теж можемо підібрати якісь слова, синоніми, перефрази і так далі. На початку травня ми ходили в похід до Дніпра. Ходили в похід, хоча ми дуже часто ось в розмовному, в побутовому такому плані використовуємо саме «ходили в похід», не замислюючись над тим, що допускаємо лексичну помилку, тавтологію. На початку травня ми організували похід до Дніпра. От таким чином, просто підбираючи синоніми, перефразовуючи речення, щось прибираючи із речення, ми з вами уникаємо лексичних помилок, пов'язаних із тавтологією, з повтореннями слів, які мають спільний корінь. Ще однією помилкою є нагромадження в одному реченні слів іменників, утворених якраз, як ми з вами сьогодні вже про нього говорили, безафіксним способом. От. Теж треба цього уникати, щоб речення було з різними словами, тому що коли поряд іде декілька таких іменників, це, звичайно, спрощує самий текст, тобто і не показує, не демонструє унікальності української мови. На сьогоднішньому уроці ми з вами ще раз занурилися у світ словотвору і поговорили про те, яким, які способи використовують автори різних текстів, ну, насамперед, звичайно, художніх, наші письменники, для того, щоб привертати увагу, для того, щоб якомога більше людей хотіли читати і читали. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.